Все залежить від типу епілептичних нападів, знову-таки, форми епілепсії, частоти епілептичних нападів і таке інше. Тобто дитина може займатися фізкультурою, але не спортом. Тобто, коли з'являється задишка, поглиблене дихання, заняття спортом треба припинити. Дитина має трошки відпочити і потім може продовжувати знову. Тобто дитина може грати в м'яча, дитина може займатися якоюсь гімнастикою, а от гімнастика вже на якихось спортивних снарядах не бажана, бо дитина може впасти з якихось брусів або ще з чогось. Цього робити не бажано. Ну і зазвичай вчитель, якщо дитина ходить все ж таки на уроки фізкультури, ходить з усім класом, наприклад, напади рідкі, вони не бувають тільки вночі і таке інше, але вчитель фізкультури має бути обізнаний, що ця дитина потребує скорочених фізичних навантажень, що ця дитина не має виконувати ніякі спортивні нормативи, що ця дитина потребує більш такого застережної уваги, більшої уваги, якщо вона займається спортом. Ну і в таких випадках, якщо це не травматичні види спорту, якщо вони не потребують значних фізичних навантажень, самі по собі фізичні вправи вони не є шкідливими для дитини з епілепсією.